Будь ласка, Мазурашу Георгій Георгійович, "Слуга народу".
Георгій Мазурашу, "Слуга народу", двісті третій округ. Дуже приємно, що хоч іноді ми обговорюємо і приймаємо законопроекти, закони, які мають надію на те, що якийсь позитив принесуть для бізнесу в даному разі, для підприємців. І я би порадив колегам Данила Олександровича, наприклад, з Комітету нацбезпеки, оборони і розвідки, взяти приклад і також ініціювати зміни, які спростили би стосунки між громадянами і тими ж шкідниками у формі з Т Ц К і іншими бусифікаторами. Тому що у нас, наприклад, громадяни, які мають право на відстрочку, мусять для чогось іти в той один з лідерів за корупційними діяннями орган Т Ц К, щоб це оформити. Ніби не вистачає того, що у людини є документ, що, наприклад, у нього троє і більше дітей або родичі, особи з інвалідністю, і людина не підлягає мобілізації. Ні, треба йти до бусифікаторів обов'язково. І, до речі, я би хотів, щоб наша владна команда відреагувала на творчість Олексія Гончаренка, який тут з трибуни показує, вже в картинках нам показує, наскільки це шкодить державі. Ну давайте ми заберемо у нього можливість іронізувати і сміятися з системи, тому що це правда, на жаль, що ми, ну ми, як владна команда, шкодимо країні бусифікацією, ганьбимо Україну бусифікацією, шкодимо справі оборони з бусифікацією. Давайте вже нарешті почуємо наших з Володимиром Олександровичем виборців, що це неприйнятно для нашої країни. Нам треба піднімати обороноздатність і здатність чинити опір ворогам, а не ганьбити Україну бусифікацією. Будь ласка, колеги, давайте вдаримо по бусифікації, яка б'є по обороноздатності. Дякую.